Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні одягнена по-робочому, отже, щось буду поробляти. А що? Це буде чистка котла. Зараз вам покажу. Є у нас ось така приспособа. Уже не один раз ми нею користувалися, бо видно. Але чоловік хоче її трошки переробити. Саму цю штучку, це таке, як на бензокосі стоїть ця. А щоб зробити з заліза такий їжачок, і буде взагалі супер. Так що зараз треба почистити. Тут, бачите, можна замовляти на яку хочеш довжину. Ой, мені поки в самому будинку, там де котел, треба ось дві штучки, а далі вже в цей димохід додавати. Так, є. І вперед можна. О, все, ходімо. Так, друзі, ось наш котел, ось такий він круглий. Трошки пилячка, бо то я завжди прибираю до і після, а це тільки вже почищу, то тоді повитираю його, літає. Ось такий у нас він круглий, виконаний він на замовлення, так сказати, це не заводський варіант, це люди на дому роблять, але в нас в селі, я знаю, ну, 1, 2, 3, 4, 5 людей так точно. Ну, і такі котли, і трошки він вже їх покращує, краща версія, або ще старіші перші. Ось такі котли. Ми задоволені цим котлом, все добре. Він спочатку робив їх якісь там квадратні, ну це більше чоловік знає, але потім, щоб оця смола стікала, ось такі вони круглі. Який у нас рік? Четвертий вже наче стоїть цей котел, то все добре. Головне чистити. І ще він казав мені, <laughs> чого мені, бо колись знайшов відео, ну це на іншому каналі, і написав, що такий котел обов'язково чистити на літо всередині. Отак його почистити, оцю смолу, і Зараз ні, це треба розкочегарити, і тоді отак ми беремо шпателем, і оце прибирається. За рахунок того, що воно тут зараз тепло на вулиці, тліє, то вона, бачите, не береться. Казав почистити і обробити на літо відпрацьованим мастилом, і тоді він прослугує довше. Так що зараз треба почистити димохід, а потім розкочегарити, і ось це всередині воно і вигорить, і щухати його можна. Так що закриваю, бо нам зараз не треба, щоб воно розгорілось, а треба ось ця штука нам. Так, смола оця, сажа є. В тому році у нас були вологі дрова, тож більше її тут було. І хоч кажуть, що ой, оце не треба таке, смола це погано. Хто знімає відео, це ж я дивлюся на Ютубі, у всіх смола. І є взагалі там таке, ну, котел без оцієї сажі смоли, це, я не знаю, <laughs> напевно, не буває такого, хоча я не спеціаліст, не буду казати, чи так, чи ні. Та й тим паче зараз така температура, що не накрутиш його сильно, бо в будинку буде, ну, жарко. Це коли холодно, то так, ця сажа буде вигорати, вона не буде. А зараз, коли дрова там тліють, то, звісно, вона є. Так що зараз сюди будемо цей їжачок сунуть. Ну, ще в нас там одна штучка є. Треба пропхати оцю сажу, щоб вона вийшла з тієї сторони димоходу. Прийшла я сюди до димоходу, там он знизу відкрила, і воно сипеться те, що я горнула зсередини. Зараз треба трошки почухати димохід. Я оце так трошки там почухаю, підчухаю, а потім, коли в чоловіка є час, він більш уже там шпателем розкочегарює його, бо зараз же ж кажу, що на вулиці морозів немає, то температура невелика, треба підбирати такий день, щоб ото все там шпателем зібрати ту смолу. Сипеться, бачите. А?
Оп. Все, димохід почистили. Цей раз небагато насипалось, минулого разу більше як пів відра було, зараз трошечки. Тож я ховаю вже свою приспособу. Оце одне, що треба замінити на залізний трос, і взагалі буде раз, два, і нічого там в тому котлі не буде.